Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Пішла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, якась жінка зняла голос між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». Зараз всі уважно дивимося, що буде.
Народилася дитина, яка в майбутньому стане матір'ю Спасителя, яка була дарована людству не лише як благословення для своїх батьків, а як світло для всього світу. Бог дав дар батьківства Анні. Це жінка глибокої віри. Вона зберігає в собі мудрість і терпеливість, що виплекані роками молитов і сподівань. Її серце сповнене любові до Бога і свого чоловіка Йоакима. Його серце наповнене добротою, і навіть у найскладніші моменти він знаходить слова для втіхи Анни, не даючи їй впасти у відчай. І все ж серце Анни крається від болю. Вони вдвох, подружжя у похилому віці, так довго чекали на дитину і відчували себе забутими Господом, бо залишилися бездітними.
Ми не повинні втрачати надії. Бог всемогутній, і Він любить нас, і Він благословить нас в будь-який момент, особливо тоді, коли ми любимо Його, а Він любить нас. Не плач, Анно, ми і так щасливі, принаймні я, бо маю тебе.
І я щаслива, але не змогла дати тобі сина. Видно, я чимось провинилась перед Господом, що він не дає нам дітей.
Давай підемо з цим проханням до храму, не лише з нагоди Пасхи, а й тому, що твої сльози задають мені більше болю, аніж бездітність. Я думаю, Бог почує наші молитви і дасть нам дитину.
І пішов Йоаким у велике свято у храм. Він ніс у руках дарунок для Господа, найкращого ягня, символ своєї віри і відданості. Він знав, що сьогоднішній день буде важливим, що його жертва повинна стати черговим свідченням його любові до Бога, його сподівань на чудо. Він вірив, що Господь почує його молитви і подарує їм з Анною дитину. Разом з Йоакимом всі ізраїльтяни приносили свої ж дари в жертву Господу. Сьогоднішній в той час первосвященник Ісахара не захотів прийняти дарів Йоакима, тому що він був бездітний.
Не повинно приймати від тебе дарів, бо немає в тебе дітей, а отже і Божого благословення. Напевно, в тебе є таємні гріхи.
Йоаким опустив голову, його плечі нахилилися під тягарем болю та сорому. Він намагався знайти собі сили відповісти, але слова застрягли в горлі. Його серце стискалося, як відчуття безпомічності й невизнання, розбиваючи його дух. Йоаким врешті покинув храм з важким серцем. Сльози навернулися на очі.
Так, я стану батьком для дитини. Я піду з дому і більше не буду нічого їсти. Нехай пустеля стане мені домом, а сльози мої будуть мені їжею. Аж до, аж до того моменту, поки Господь не благословить нас і не дасть нам дитини.
Анна дуже засмутилася через докори людей та гірко плакала всі ці дні. Та одного разу вона вирішила піти у сад, де побачила гніздечко з пташенятами, і стала гаряче молитися Богу про дарування немовляти, обіцяючи, якщо таке трапиться, принесе дитину Господу у служіння. І відразу ж по проголошенні обітниці Анна почула голос.
Анно, Анно, чуті твої молитви, зітхання твої пройшли крізь хмари, сльози твої з'явились перед Богом. Ти зачнеш і народиш доньку. Ім'я їй буде Марія. Через неї йде спасіння до цілого світу.
Сльози почали котитися по її щоках, але тепер це були сльози радості. Вона поклала руки на серце, відчуваючи, як її душа наповнюється теплом і миром, яких вона не знала раніше.
Живий Господь Бог раз почув мої молитви. Я виховатиму її в смиренні та любові, як належить тій, що принесе спасіння світу.
За той час ангел прийшов і до Йоакима сповістити йому радісну звістку.
Йоакиме, Йоакиме, почув Бог молитви твої. Жінка твоя зачне і народить дитину тобі.
Після того, як ангел сповістив Анні про те, що вона стане матір'ю благословенної дитини, її серце наповнилося глибокою радістю і спокоєм. Дні тривоги і сліз залишилися позаду, і тепер кожен день був пронизаний світлом надії та вдячності. Їхнє життя змінилося, бо з кожним днем Анна відчувала, як всередині неї росте нове життя. І ось настав день, коли світло прийшло в їхній дім. Анна відчула, що час настав. Вона благала Господа про силу і терпеливість, а Йоаким молився поруч із нею. І так у цей священний момент з'явилася на світ їхня дочка – Марія.
Я щаслива. Бог почув наші молитви, значить, наша терпеливість і віра не були марними.
Свято Різдва Пресвятої Богородиці – це момент, коли серце переповнюється трепетом і вдячністю. Сьогодні ми святкуємо народження Марії, дівчинки, яка стала обраною для надзвичайної місії – стати матір'ю Спасителя. У цей день розпочався шлях до спасіння, і кожна душа на землі отримала надію через народження цієї святої дівчини, вибраної самим Господом. Сьогодні ми згадуємо цю подію з глибоким захопленням, відзначаючи мудрість, терпеливість і безмежну любов, які допомогли здійснити великому спасінню, що прийшов на світ через Марію.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Що, як вам сценка?
Клас, клас.
А знаєте когось з акторів по іменах чи ні?
Аніматор Андрій, аніматор Віталік, аніматор Вероніка і аніматор Юра.
Всі знали чи ні? Бачите, дехто знає навіть їх по іменах. Насправді сьогодні таке велике свято, що молодь сама виявила ініціативу зробити вам сценку, щоб вам також було цікавіше. А знаєте, яке сьогодні свято?
Сьогодні Різдво Марі... Пресвятої Марії.
І день народження також.
А Різдво і день народження то якась різниця є? То так просто різними словами називають. Різдво і день народження то то саме є. Просто так називають Різдво, і воно декому може збивати з пантелику, але то то саме день народження. І що то сталося? То так раз Марія народилась і все, чи то щось було перед тим?
Вони не могли народити дитину. Потім до е, мами Діви Марії прийшов ангел і сповістив цю гарну новину.
Отже, бачили, що Марія була дуже довго очікуваною дитиною в її батьків. Її батьки дуже довго не могли мати дітей. І насправді день народження їхньої доньки для них стало дуже-дуже великим святом. А хтось з вас любить святкувати своє день народження чи ні? Всі люблять? А чиє день народження ви найбільше любите святкувати?
Своє.
Всі своє, чи є хтось, що чиєсь інакше любить? Може, хтось любить братика або сестрички більше як своє, чи ні? Чи всі своє люблять?
Різдво Ісуса Христа.
Бачите, які є побожні, навіть Різдво більше люблять. Ну, цікаво.
Своє більше, бо тому що, напевно, ми діти і цікавіше.
Напевно, своє більше, через те, що ви любите, коли вам подарки дарять, а, чи ні? А ще якби день народження було на Миколая, то би дарили подарки і вам на день народження, і ще Миколай би приносив подарки. То, то взагалі таке би свято було. Але насправді в кожного є по-різному. Я, наприклад, дуже любив день народження своєї мами. І я день народження своєї мами любив більше, ніж своє. І то, коли ви вже будете доросліші, то будете дарити подарки іншим, і деколи побачите, що радість є більша від того, коли дариш подарок, ніж коли дарять тобі. І так само можете запитати вдома своїх батьків, рідних, чи є день народження, вони найбільше святкують і найбільше ним радіють. Бо насправді відповіді можуть бути дуже різні.
У мене, в мене є братик, і в мене кожне, коли в нього місяць, я, мені, я теж радію, так як в мене на день народження.
Дарувати подарунки приємніше, бо тому що приємно, коли людина усміхається, типу, і ти бачиш, що вона рада твоєму подарунку, і тобі, і, ну, і ти веселий, і людина сама весела.
Але що тоді любиться більше власне день народження?
Радість більше проявляється тоді, коли ти даруєш, наприклад, свої подарунки своїми руками з паперу, наприклад.
Отже, то в кожного є по-різному, і кожен має право сприймати, як йому є. Хтось любить більше своє день народження, і то добре. Хтось любить більше день народження братика чи сестрички, то теж є добре. Хтось любить більше день народження мами чи тата, бо вони дуже їх люблять, і це теж добре. Але ще є питання. Якщо є день народження когось, кого ви дуже любите, що ви тоді робите, крім подарунків? Так якщо ви щось там дарите, ще що ви робите?
Ми дар... ну, ми ще говоримо людині приємні слова, бажаємо щастя, здоров'я.
Ну, побажання говоримо.
Все вже? Чи ще щось? Ще який спосіб відзначаєте день народження? Насправді багато людей також стараються, крім подарка, дуже гарно, вічливо посміхатися в той день, робити якісь добрі вчинки, добрі справи, кудись завести, чимось допомогти. Якщо в мами день народження, то дехто з дітей стає на той день дуже чемний. Він зразу все прибирає, каже, мама, з днем народження, я хату прибрав. Мама, з днем народження, я посуду помила. Хтось так робив чи ні? Робили? Бачите, дехто так робить. І мама тішиться, що має таких гарних дітей, які їм допомагають. Але так можна робити не тільки на день народження, просто на день народження в особливий спосіб.
Це треба завжди допомагати, не тільки на день народження або на якесь свято, робити приємно батькам. То треба завжди робити приємно.
Треба завжди, але декому завжди не виходить. І дехто навіть тоді так святкує день народження близької людини, що він навіть може відмовитись від телефону і сказати, що сьогодні такий гарний день, в моєї мами день народження. І день я проведу з мамою, а не своїм телефоном. Хтось так вміє? Вміє хтось так з вас чи ні? Дехто руки підняв, вміє. І так само мова, коли йде про якісь великі церковні свята, то відповідно мова йде про те, щоб святкувати їх в такий спосіб, щоб молитися, робити щось добрі вчинки, добрі справи, також піти на святу літургію. Бо так само в кожного в родині можуть бути такі родичі, що кажуть, що вони всі свята святкують, а до церкви не ходять. Маєте таких родичів чи ні? Не маєте? А чули про таких людей? Не чули? Бувають такі люди, що любе свято в них означає, що треба гарно, смачно поїсти, щось смачне чи добре їм випити, і вони в такий спосіб святкують то свято. Але насправді свято є не в тому, щоб з'їсти і випити, оскільки це є свято сьогодні кого?
Діви Марії.
Діви Марії. То ми Діву Марію в який спосіб вітаємо?
Через молитву.
Через молитву ми Богородицю вітаємо в такий спосіб, що ми так само возносимо молитви. Дякуємо Господу, що Він дав нам Марію як приклад, як приклад служіння одні іншим, як приклад материнства, як приклад послуху і покори. Навчив, дав їй через неї приклад слухати інших, правда? І відповідно, ми маємо приклад того, як треба робити. І дивимося на Марію, як робити. Марія була дуже чемна і своїм життям давала приклад кожному, і чоловікам, і жінкам. І відповідно, ми так само в молитві не тільки за це їй дякуємо, але також її прославляємо. Ми прославляємо Богородицю за те, що вона дала нам Ісуса Христа. Він народився через її лоно і врятував кожного з нас. І насправді виходить для нас дуже важлива є подія насправді Воскресіння Ісуса, але йому передувала подія Різдва Ісуса, а перед тим, як Ісус народився, передувала подія народження Марії, Різдво Марії. І це виходить поступовість подій. Є цепочка подій, і ці всі події для нас є важливі. І важливо усвідомлювати і розуміти це. Важливо також, щоб ми були свідомими і розуміли, що є сьогодні за свято, бо насправді в вашому класі, напевно, не кожен знає, яке є свято. От навіть завтра підете до школи і можете спитати, чи знаєте ви, яке було вчора свято? І подивитеся, що не всі будуть знати. Так само дорослі не всі можуть знати, яке є свято і чому церква святкує то свято. Вони просто кажуть, та знову якесь там свято, знову щось святкують. І в який спосіб святкувати, і що то є за свято, не всі знають. Але хто хоче бути розумним, то можна кожне свято зараз читати про нього в інтернеті навіть. Що то є за свято, чому ми його святкуємо. І навіть якщо в когось в сім'ї або в родині мало інформації про то свято знають, то зараз можна багато є різних джерел, де прочитати інформацію про то свято. І насправді, коли будете знати вже змалку, то вже дорослими будете вже зразу казати, то є свято таке, його святкують тому, що стались такі чи такі події. А сьогодні то ми молимося в особливий спосіб за всіх, хто носить ім'я Марія. Вітаємо їх також. У вас між вами є Марія чи ні? Є між вами Марія чи нема, дівчата? Є чи нема між вами? Нема нікого? Але подружок Марії маєте чи? Марічко, є така у вас десь?
Бабця Марія.
Є бабця Марія. Декого, може, мама Марія є? То сьогодні також вітаємо їх з іменинами, що вони мають таку сильну і могутню заступницю. Вітаємо їх і так само святкуємо в такий спосіб, що молимося. Так? То продовжуємо молитися. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.